Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика коментування, так би мовити, назвемо це рубрикою, да, реплея на замовлення. Е, як раніше була рубрика «Кращі бої», де ви прислали мені реплеї, да, і за символічний донат вам їх записував, але ми відходимо від цієї теми. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш реплейчик був прокоментований, в принципі, от такому от стильчику, да, як зараз, е, можете зв'язатися зі мною. Е, бажано в Телеграмі це робити, ну чи на пошті, контакти там є під відосиком, да. І зараз це чисто в індивідуальному порядку з кожним обговорюється через е, деякі, так би мовити, е, ну, ситуації, скажімо так. Ну, а тепер давайте іменно робити коментування. І так, у нас вз п'ятдесят один, ТНАшечка, дорога до Вазіка п'ятдесят п'ятого. На жаль, його піднерфили, ну, що маємо, то маємо. І це в нас нубочка на картах степі. І взвод, що саме цікаво з ТНАшок, це дуже сильний взводик, насправді, в нубці, це має бути дуже лютий розрив тут і, як мінімум, дуже крута заруба. І так, е, як ми бачимо, противник не поїхав на ліву сторону грати важкими танками, і е, взводику дається прожати дуже сильно, і зразу вже підловлюється К, е, об'єкт сімсот п'ятдесят два і буде отримати дві від, від ТНАшечки, це є і союзний Андрій, да, Андрій і Тарас у нас з водиком, на жаль, не реалізовується, але вони могли би закрити сімсот п'ятдесят два. Хоча підождіть, почекайте, вісімсот сімдесят три, ні, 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 ТНАшка, друга Андрія, так розумію, то я видав дві, але просто не пройшла альфа, і об'єкт сімсот п'ятдесят два із-за цього виживає. Ну, тут питання в тому, чи вдається йому засейвитись, чи ні, чи вдасться йому засейвитись. Як ми бачимо, Type шістдесят вісім це також важкий танк противника. І, ну, хорош, хорош, закриває, треба зразу йти на ка де. Да, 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 такий моментик був напряжений, так би мовити. Як ми бачимо, Type шістдесят вісім грає той фланг, там теж агресивний піджим е, по ямі. Не розумію, що так дуже так люблять грати ту яму, як на мене з цієї сторони краще відіграти на важкому танку. М, якось так от. І що ми бачимо? Барабанчик практично заряджається, ми просто будемо виходити забирати Йосипа, і це буде наш другий фраг, я думаю, навряд чи вдасться Йосипу сьомому, о, сьомому, вибачаю, звичайному, е, щось тут нам протиставити, навіть не отримали в нього урон, що є дуже добре. І так, знову йдемо на ка де. Рахунок тим часом два два, судя, судячи з модика, да, і противники червоні мають на шістсот вісімдесят хп переваги. Ну, це ситуація така, я б сказав би, не точна, але судя по тому, що відбувається на тому флангу, навіть я б сказав би, противники мають значно більшу перевагу, чим е- показує модик. Ну, зараз вже там більше двох тисяч хп. Окей, окей. Ну, саме головне, що в цій ситуації, що два важких танка мають практично фульні хп, правильно я так розумію? Да, практично фульні хп. І ці два танка, це Вазік і п'ятдесят перший, які просто з барабана, по суті, практично всіх тут будуть виносити в нуліну. При гарній координації це можна дуже круто розвалити це. І повторю, це топові тяжі. Є хороший підсвіт.
Е, а, кольосника. <laughs> Такі назви танків читати, ну прям максимально неудобно. Коротше, підсвітили колесами. Еф ес ве, ес аш а, в общем, якось ця, якось так. І зараз, е, ну, на мою думку, треба просто от взводику зібратися і просто поїхати. Е, тому що вони зараз стоять АФК в той момент, коли противники проносять е, м, інший фланг, якось так. Ну тут... <laughs> А тут просто, просто білет в ангар. Оце так поворот. Е, Колесо думало, що воно відсвітилося, насправді воно не відсві-, не відсвітилося. Таки, думаю, ви закачує в кущики. Ну, по ідеї, там взагалі рентгенився, м, той кольосничок, не розумію сенсу йому такого мува. Ну, в общем, що, феєрверк був запущений, і він полетів прямою наводкою в ангар. Е, Андрійка, Андрійка наш дуже помиляється, але зараз має бути право, сам помирай, ну арту вбивай, тільки так, по-іншому ніяк. На нашому е, YouTube-каналі тільки такі муви робляться, м, тільки так. Е, є один снаряд, не знаю, де йти на КД чи не йти на КД, Йобрик вривається, зараз може підсвітити тай-, тайпа шістдесят першого, і ми вдамо в нього одну тичечку. Але є світиться скорпіончик, можна в нього дати, але це ціль така дуже неприємна, він малесенький, і відкатує ще назад, і нас не залітає. Окей, йдемо на КД. М, Противники нереально жорстко продавили той фланг, вже перевага тут колосальна, шість тисяч, я думаю, навіть більше, тому що, хоча, можливо, і менше насправді, да? Ми не бачимо ХП противників. Ну тут питання, куди червоні зараз поїдуть? Поїдуть в спину, чи поїдуть, е, вер-, чи будуть вертатися, чи будуть брати базку. Дуже багато питань, ну, судя по тому, що ми бачимо, якщо оскільки вони зараз не беруть базку, відповідно, вони або пушать нас, або вертаються. І ось так от Тарасик повертається назад, і три йобрика закривають, вдалося йому це зробити, і з другого тички б закрити ще хвоїнку, взагалі було б ідеально, чи помилиться вона, чи ні, ось в чому питаннячко. Йосип стає в захват, це, в принципі, непоганий мув, це заставить противників е, упарюватися, щоб збивати базку, але часу ще дуже ще достатньо. Не залітає вертушка в хвоїнку, на жаль, не залітає. І Йосип з'їжджає з захвату. Е, отак от. Тарас вирішує вертатися до бази, бачимо, ну, в принципі, логічний мув, треба е, щось якось робити. Я думаю, частина е, червоних поїхала по дев'ятій нульовій вертатися, а частина стане в захват. Тому, якщо зараз вдасться офігенно підловити таймінги, так би мовити, щоб ще Сомік поїхав з нами, то можна просто е, піймати команду червоних на, так би мовити, на половині розкатки. Ті там, ті там, якось це, це діло можна було би е, зараз трошечки розкайтити. На жаль, на жаль, один Тарас вертається до бази, ну, тут один захват, тому це не проблема для ТНашки, я думаю, дуже багато танків в центрі червоних знаходяться, і вони всі лоу-хпшні. А тут Йох, і він, на принципі, на барабан, головне, що пройшла альфа, і треба видати обережно, дві з двох, ще трошечки підтаранює, хорош, ну, стріляти на автоприціл зараз дуже погана ідея, можна було б, ну, от якийсь дурачок би не залетів би. Автоприціл – це зло, народ, запам'ятайте.
Собі на майбутнє. Ніколи не стріляйте автоприцілом, завжди вицілюйте. Воно коли ціляєш, летить інколи не туди, не туди, куди потрібно. Коли не ціляєш, то взагалі хер зна що мать получитися. І так, лишився всього наш у нас зводик. Тим часом Тараса вже шість фрагів, Андрія один фраг. Рахунок тринадцять десять на користь червоних. І по ХП плюс п'ятсот, плюс дві з половиною тисячі. Зараз е, маємо сто двадцять два. Ну навіщо спішити? Зараз не можна фейлити. Добре, що це, як так, так би мовити, дві тичечки у нас, і у нас шанс був його це, ну, виправити свою помилку. Це дуже неправильно. Зараз фейлити взагалі неможливо постріл. Не, це, ну, це мене не знаю. Такі тички надавати. Ну, тут треба сто процентів зводитись було б, сто процентів. І так, що ми бачимо? Андрія двісті тридцять один хп, Тараса тисяча сімдесят один хп. У противників на всю команду три тисячі чотириста сімдесят два хп, але ці десятки вони можуть це витащити. У, який підступний тай, е, коротше, П вісімдесят вісім, ох і підступний. <laughs> І як же ж Тарас розбазарив своє ХП зараз, це неймовірно. Ой, неймовірно розбазарене ХП. Ну, до речі, приємно, я думаю, ліс пустий по ХП. Оце зараз нам фартонуло. Два танконув, хорошо, хорошо. І закривають Андрій з Тарасом противничків. Зараз назву зробив вже десять фрагів. І ще у них є два противника. Е, фугас прилетів. Ну це, думаю, Т двадцять п'ять АТ стріляє фугасиком. З поганого, з поганого. Е, Андрій сто процентів шотний, з поганого. В ліса чисто теоретично така альфа може прокнуть, да? Чи не може? Тут питаннячко насправді. триста двадцять плюс двадцять п'ять процентів. Чи хватить, ну, чисто теоретично? Окей, вважаємо е, Тараса двушотним. А, а тепер шотним. Хо-хо-хо-хо-хо! От зараз могло бути прям дуже епічне відлітання в ангар. Ну, з приємного є інформація по всім танкам. До речі, він так стоїть, що, що ліс може так хтось закинути йому. Десь отсюди ж ліс кидав. Так, то лісок міг би, може, й прокинути. Але, по ідеї, він зараз не освітився. Важливе питання в тому, скільки ХП у ліса. Я не думаю, що він фуловий, він просто не світився. А, я думаю, не фуловенький. П'ять таки з приємного. У нас дуже хороший взривний урон на цих ТНАшках. І Т двадцять п'ять АТ е, можна підловити зараз. Андрюшка може Т двадцять п'ять АТ підловити. І тут питання, чи він це зробить. Ха-ха. Ей, Тарас! Ну добре, добре. Так би мовити, Андрій страхує. Ех, Тарас, Тарас. Прошляпив шанс на десять фрагів. Ну і кульмінація. Кульмінація. Кульмінація цієї ситуації. Ліс шотний п'ятнадцять хп. Ліс шотний п'ятнадцять хп.
І я то вам скажу так, питання, чи ліс розтащиться, чи ні? Я б так би сказав би просто, подивіться. А ви знаєте, я би отут би грузив би фугас. Хоча й фугас не сто процентів вірочно, але, до речі, це помилка не возити на таких танках фугаси, барабан чи на ві два варто возити. І зараз просто хто кого, хто кого. Ну, в ТНАшки все-таки перевага є, вона виходить зверху, а ліс низинький буде, все-таки це перевага. Просто у нас тут ковбойська родео, ліс перекатується, інформація по ньому, вертушка! О! Оце так вертушка! О-хо-хо! Боже ти мій, не знаю, ці ситуація, яка зараз стала, я б відбулася, я би ставив би на ліса. От реально, ліс вже був у виграшній ситуації, тому що Тарас серед поля, а в ліс вже, ну, по суті, засейвився. Але рандом каже, ні, брат, не сьогодні, не сьогодні. І в підсумка нам просто реально тут насипало такі груди орденів, що просто словами це не передати. Просто подивіться, брати по зброї, вирішальний внесок. А, до речі, братів по зброї не дається, да? Якщо дається вирішальний внесок. Ну, в общем, воїн, основний калібр, спартанець, Редлі Волтерс, заговорений, вогонь на ураження, просто жесть, стрілець, вибух... вибухотехнік, боже ти мій, костолом, дуелянт, коса смерті, майстеросик. Ну просто, да, подашки тут небагато вийшло, тому що все-таки, як не крути, це була нубочка, але, так би мовити, по ефективності, по ефективності доволі таки непогано. дев'ять фрагів вдалося зробити, вісімнадцять пострілів, п'ятнадцять попадань, чотирнадцять пробиттів, хороша реалізація. Що там Андрійко взводний зробив, дванадцять пострілів, дев'ять дев'ять, теж молодець, насправді, відстрілявся непогано. От такий от получився бій, ну не знаю, феноменальний постріл просто, супер-пупер вертушка, через, не знаю, метрів там, напевно, триста було, да, чи навіть чотириста метрів, просто реально піксельочок. Да. Ну тут просто рандом сказав, да, народ. От такий от ріплейчик, тому, так що хто сюди додивився, ставте вподобаєчки. Якщо вас цікавить отаке от коментування, пишіть спочатку мені. Спочатку спишемося, вирішимо все в індивідуальному порядочку, народ. От такі діла. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтеся і бережіть себе.